Декілька днів поспіль, не сподіваючись на адекватну роботу комунальних служб, полтавці продовжують боротися із сніговими завалами. Дороги біля будинків та офісів розчищають власними силами. Однак з величезними кучугурами вздовж проїжджої частини та на самих дорогах забезпечити порядок вони не в змозі. Мешканці околиць, зокрема в мікрорайоні Левада, взагалі опинилися в скрутному становищі. Комунальників тут ніхто і не бачив.
Та капець. Капець. У нас сусід, оце такий молодець у мене, бере лопату, кида кожне утро. А так же що ж, нічого не чиститься, дороги, он аварія за углом.
Погано, не працює нічого. Техніки нема, не вбирають.
Очень сложно. Через дорогу перейти невозможно.
Не убирают снег. По всему городу кучугуры стоять. Снега. Ну, никто, службы не работает.
Через нечищені дороги погіршилася робота громадського транспорту. Він працює з великими інтервалами. На зупинках постійно утворюються натовпи людей.
Боже, це ужас. Дороги не чищені, сніга куча, транспорт на Дублянщину взагалі не ходить. Саку взагалі заметало. Тут взагалі невозможно де пройти. Я не знаю, куди дивиться наше комунальне підприємство, це просто ужас. І не тільки я ж така одна. Утром, щоб виїхати на роботу, треба, ну, це часа за три виходить просто на маршрутку.
А їдуть вони на Южний усі. Не їдуть сюди, а їдуть на Южний, дванадцятий. Зараз один пішов з Южного, один відсіль пішов. Невозможно нічого.
Ну, ось ж видно, як ми добираємося. Ніяк. Ні коляску не провеземо, нічого не пройдемо. Де не доїдеш ні на роботу, ні з роботи. В транспорт несуть і винесуть. Бо народу збереться. Їздить рідко дуже.
Полтавці вважають, що транспортного колапсу можна було б уникнути, якби комунальні служби вчасно підготувалися до зими.
Надо же было как-то подготовиться к этому, взять там технику подготовить. Я понимаю, там с горючим, не знаю, какие там проблемы, но техника должна быть, ну хоть какая-нибудь. Я не знаю, где тут трактор, вообще где те люди, где те ЖЭКи.
И ЖЭКа нет.
И где тут хозяин города?
Это Мамай, да, он просто убрал эту ЖЭК.
Вообще-то непонятно. Я не понимаю.
Эту ЖЭК убрали, да.
Ни дворников не виде.
Нету ничего.
У нас люди сами вышли возле подъезда, все расчистили.
Привет, Мамаю, я за нього голосував, і всі за нього голосували. Він оказався мудаком.
Да, ми проголосували за Мамая.
Полтавці наголошують, рясні опади випали не лише в Полтаві, а й інших містах України. Проте ситуація з прибиранням снігу різко відрізняється.
Это вообще ужасно. Конечно, добираться. Вот так и добираемся.
Да, очень тяжело, конечно. Если меня,
Спасибо нашему местному руководству, вновь выбранному.
да. Меня звонит одноклассник с Харькова, говорит, вроде как летом.
Большое. В Харькове все дороги идеально вычищены.
Все почистено, все чудесно. Как мне говорят, какой он неплохой этот э, Кернес, но как-то он за людей беспокоится.
А Полтава
За прогнозами полтавських синоптиків, погода і далі буде дарувати нам сюрпризи. Опади хоча й припиняться, на зміну їм прийде різке похолодання, а це може ще погіршити роботу міських комунальних служб.